І ти об'єднала такі дві: фітнес, психосоматика, знову харчування, ти все об'єднала в одне і зробила таку потужну програму.
Харчування, психосоматика, фітнес, да, потужну програму. І мені мої клієнти кажуть: "Яся, це так цікаво, бо ми ніде такого не зустрічали". Це ж каже мені от із останніх з Ізраїля дівчинка. Вона каже, Мадонна, називай таке ім'я класне. Каже: "Яся, я в шоці, як ми, каже, одразу отримуємо і тренера, і психолога, і харчування тут тобі. І це все в одному місці". Вона каже: "Я ніколи не подумала, що таке існує взагалі".
Ну, бо такі теми не сильно поєднувані, так скажемо.
А насправді сильно поєднувані, і одне без одного не існує.
Але насправді
І починається з голови, відчуттів, і тільки потім в тіло. А якщо через тіло, то це насилля, потім відкати назад, без розуміння тут і відчуття.
от тому, да, говорять, похудів, да, похудав сильно, ну, насильно це було, да, і потім набирає іще більше.
Тіло не піде. Да, тому що немає розуміння, навіщо людина це робить. І можна себе притягнути на силі волі до якоїсь цифри, але ж цифра не робить людину щасливою. Ну, не робить, нічого не змінилось тут. І коли людина стоїть і бачить на вагах цю цифру, ну окей, а далі що робити з цим? Ну окей, вона є. Ну хорошо, можна там на якоїсь силі волі ще трошки протриматись. А далі, коли нема розуміння, навіщо? І починаються відкати назад. А коли ти розумієш, ну, у тебе є вектор, карта, маршрут, і ти розумієш, куди ти йдеш, до якого стану, не цифри, до якого стану. І кожного разу, коли я працюю зі своїми підопічними, я на старті кажу, чого хочеш? Спочатку казала, ну там таку цифру і так далі. Я кажу, окей, прийнято. І вже на виході з консультації, коли ми занурюємо у той стан, якого йому зараз нема, але йому життєво необхідно, і я кажу, так а де ж там цифра? І каже, ні, нема. Я кажу, так не в цифрі справа. Тут тебе цифра щасливим не зробить. А той стан, який ти будеш відчувати, і неважливо, це буде ця цифра, чи вона буде трошки більша, чи вона буде трошки менша, неважливо. Той стан, в якому ти знаходишся. Бо взагалі-то все, що ми робимо, це щоб відчувати себе якось так, як нам потрібно,
Все через стан, да.
а не про цифру на вагах. І я кажу, що я не про тіло, коли до мене приходять, кажу, я не про тіло.
Тепер, значить, треба міняти шапку профіля. Міняти. <laughs> Тому що там,
Що там тільки не було в мене в той шапці.
ну, тому що я тобі кажу, я просто розумію, що це набагато глибше, ніж персональний наставник. Ну, і я просто думала, ну, Яся, ну, фітнес-тренер, ну, класно, добре, мені підходить такий спікер. А потім я ж кажу, я послухала, я подивилася, я з тобою поспілкувалася. Ну, це зовсім інше, глибше набагато.